В максимальній комплектації Hyundai Kona 2020 року. Це вже в нас рестайловий автомобіль, три фази, оновлена мультимедія в гарному такому чорному кольорі. Автомобіль у нас в рідній фарбі, без пошкоджень, без підкрасів. Був придбаний з лізингового аукціону з Німеччини. Усі відповідні документи з аукціону присутні. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Присутнє в нас автоматичне дальнє світло, дистронік, виїзна проекція, адаптивний круїз-контроль, стоїть вже у нас зимова резина, безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крел, 4 склопідйомника, усі асистенти присутні, тримання в полосі, такий гарний шкіряний перфорований салон, підігріви, обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, така вже оновлена мультимедія, задня камера, перед-зад парктроніки, також у нас вже є BlueLink, це керування автомобілем з телефону, 80 тисяч рідного пробігу, мультируль. Також присутні задні підігріви сидінь, в такому гарному збереженому стані автомобіль. Є два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Сітка, задувка, компресор, це все присутньо. СОХ, тобто здоров'я акумулятора тут 100%. Такий гарненький автомобіль, вкладень не потребує. Знаходиться він в місті Волочиськ Хмельницької області. Також можу доставити цей автомобіль прямо до вас додому. Також можете його перевірити на офіційному дилері чи в себе на станції обслуговування. Так що, друзі, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте.